Зберись. Там просто люди.
Там незнайомі і чужі люди.
Їх взагалі аж цілих 7 мільярдів. Я теж не всіх знаю. Ми зі Славком відволічимо охорону.
О, клас, давайте.
Бодя, якщо не вийде, накрийся твій умовний.
Це відео може врятувати життя. Кімната охорони ліворуч. Запам'ятав? У тебе буде пару хвилин. Генію!
Та добре, добре, ідіть уже.
Офіціант! 300 горілки і сет з оселедцем.
Алло, які 300 горілки? Ми сюди прийшли побазарити, а не побухати.
Що? Жінка чи нарколог, а?
Так, ша, ніякого алкоголю, я сказав.
Що?
Тихо. Значить, нам, будь ласка, дві кави і пляшку води.
Будь ласка, тихіше, у нас пристойне місце.
А ми що, не пристойні?
Так, давай швидше, у мене труби горять.
Я сказав, не дай Боже, ми принесеш, пожалієш.
Так тут що, ресторан чи бібліотека, а? Давай швидко збігав на бар, приніс горілки.
Тільки спробуй.
Я зараз покличу охорону.
Ти собі одразу швидку поклич.
Охорона!
Почекайте, я сподіваюся, ви не збираєтесь проти нас застосовувати силу? Попереджаю, я володію кунг-фу.